Доброго ранку! Сьогодні поговоримо з вами про пташиний двір, про домашні, або як їх називають, свійські птахи. А чому їх так називають? Тому що вони живуть поряд з людьми, і люди піклуються про них. А як про них піклуються? Людина дає птахам корм, воду, будує для них курятники, пташники. А що дають птахи для людей? Птахи для людей дають яйця, м'ясо, пух. Із яєць готують різні страви, із пуха і пір'я його використовують для утеплення одягу, набивання перин, подушок, м'яких меблів. А давайте зараз з вами назвемо сім'ї птахів. Тато – півень, мама – курка, а дитя їхнє – курча. Тато – індик, мама – індичка, а дитинча – індича. Тато – гусак, мама – гуска, а дитя – гусеня. Тато – качур, мама – качка, а дитя – каченя. Давайте розглянемо з вами будову їхнього тіла. Складається голова, дзьоб, шия, тулуб, хвіст та лапи. Це їхня будова. Пропоную вам пограти в гру «Скажи навпаки». Якщо курка велика, а курча яке воно? Мале. Гусеня молоде, а гусак дорослий. У гусака шия довга, а у курки коротка. Так, у курки лапки без перепонок, а в качки з перепонками. Каченя вміє плавати, а курча не вміє. Гусак високий, а гусеня яке? Низьке. Розглянемо слідуючі малюнки. Хто ж тут зайвий у нас? Розгляньте, будь ласка. Індик, гусак і дятел. Хто зайвий? Дятел. Бо це дикий птах. Давайте слідуючий. Курка, голуб і гусак. Хто зайвий тут? Голуб, бо це дикий птах. Качка, качка, синиця. Хто зайвий? Вірно, синиця, бо це дикий птах. Білка, індик, гусак. Хто зайвий? Подумайте, будь ласка. Білка, бо це дика тварина. Молодці. Гусеня, курча, кача, теля. Хто зайвий?
Теля, вірно, молодці. А зараз вам пропоную описати птаха за допомогою схеми. Давайте розглянемо. Спочатку назвати птаха, де він живе, якого він розміру, кольору, який в нього хвіст, дзьоб, що він їсть і яку користь приносить для людей. Давайте з вами опишемо курку. Курка живе біля людей, свійська тварина, середнього розміру, коричневого кольору, хвіст короткий, дзьоб який в неї маленький, заокруглений. Що вона любить? Їсти зерно, пити воду. Для людей що вона приносить? Яку користь? Яйця, м'ясо. Як багато сьогодні ми дізнались. До побачення, до нових зустрічей!